Панове, вітаю! Зараз знаходжусь на Жашківщині, недалеко від самого міста Жашків, а, село Олександрівка, на полі господарства П С П Олександрівка, на демополі, де висіяно двадцять гібридів ріпаку. А дев'ятнадцятого червня, в четвер, тут буде проходити День поля, куди можна приїхати і наглядно ознайомитися з цими гібридами ріпаку. Що тут цікавого? А, декілька виробників з краю BASF, Limagrain, D S V, K W S. Тут е, були доволі е, серйозні морози, мінус сім градусів. А, і деякі гібриди померзли, деякі дуже добре перенесли морози. А також можна буде оцінити взагалі а, врожайність цих гібридів. Ну, зараз я знаходжусь біля Амбасадора, це якби класика. Самі можете оцінити, як він виглядає. Хоча там є і більш нові гібриди. А, тобто приїжджайте на День поля, тут буде дуже цікаво. А, дійсно є що подивитись. Е, Господарство готове поділитися своїм досвідом вирощування ріпаків. Ну, а хто не зможе приїхати на День поля, найкращі гібриди з точки зору агронома господарства. Ми зняли відео, зробили їх коротенький огляд. І ви зможете побачити на каналі GrowHow. Отож, переходьте на канал GrowHow, шукайте відео з оглядом демополя е- ріпаків. І тут буквально від кожного виробника два-три гібрида, які точно заслуговують уваги. Ми оглянули, оглянули самі рослинки, оглянули кількість стрючків, яку вони зав'язали, як пошкодились рослини заморозками чи не пошкодились, а хто більш схильний до хвороб, хто менш схильний до хвороб. А отже, повторюся ще раз, кому не вийде приїхати на День поля, дивіться відео на нашому каналі, і найкращі гібриди з цих двадцяти ми там покажемо і озвучимо. На все добре!